Зайшла в секонд-хенд останнє, але набрала дуже багато гарного одягу.
Покажу, що саме я бачила та що купила.
Почнемо з цього теплого світшота з надписом Карл Лагерфельд.
Його, звісно,
Звісно, взяла та новеньку спідничку з губками. Взяла легеньку сорочку та ось такі дві з прошви ніжно-рожевого та білого кольору. Це у нас такий новенький ромпер, під низом йде шортиками. Ще знайшла прикольний комбез на один рукав графітового кольору. Знайшла лавандову блузу з рюшами та худі з Мікі Маусом, всередині він на флісі. Ще така дуже гарна блуза з сіточкою від Ополі. І знову комбези такого шоколадного та чорного кольору в сіточку. Ну, комбезів багато не буває. Ще взяла новеньку сукню від Ополі, а цей світшот залишила, так як були катишки. Знайшла лосіни такі ж самі, як у мене. Ну, а ці я лишила, так як були дефекти. Взяла спортивний лон з отворами для пальчиків та прикольні джогери з драконами. Цю жилетку всі мацали, але так її ніхто не взяв, в неї збитий синтепон. Взяла футболочку з піонами, суцільний купальник та топ-рубчик з малюнком в стилі ренесанс. Тобто сорочка від Zara, але був в страшенних затяжках. До літа взяла такий комплект з сіткою до купальника. І при кінці взяла сорочку бірюзового кольору. Це я міряю перчатки, тепер Анастасія буде на байку. Шутка, звісно, але все возможно. Ну і на сьогодні це весь огляд. Очікуйте речі на оновленнях.